Ну ось і висадився революційний десант з Подільська у місті Балта. Будемо сьогодні палити шини, будемо давати відсіч реваншистським спробам жопоблоку захопити владу у славному місті Балті. Ну, думаю, що якщо це не відбудеться сьогодні революція тут мирними чином, то доведеться вже переходити до крайньої ступеню і фази Коліївщини. Не хотілося б, але що поробиш. Зараз боєць добровольчого батальйона ОУН «Янгол» займається експортом. Експортом революції. В Подільську, слава Богу, жопоблок отримав по носі. І тепер він має отримати по носі тут, у Балті. Ну що, я бачу, народ для революції потихеньку збирається. А як казав класик, широке коло цих балтських революціонерів. Доброго ранку, бандерівці! Слава Україні!
Здорово, здорово,
Слава. Вітаю вас. Дня. Слава Україні! Слава Україні!
Я не знаю, так, акуратно дивіться.
Це вийшов мер Балти Сергій Мазур. Ну ось, хлопці-атошники і сформулювали свої вимоги до ось саме цієї пані, яку вони не хочуть бачити у владі свого району. І вони пояснюють, чому. Ну, дуже точно сформульовано. Героям слава!
Вони вилетять звідси, як я не знаю хто. Будуть вилітати просто. Тому що вже просто сил терпіти немає. Вони тихенько ходять, цілують український флаг. Гидко на це дивитися навіть. Стоять під українським гімном по трупам наших хлопців.
Нещастя її в тому, що вона сама, будучи цікавою жінкою, спокусилася. Цю людину спокусили владою. Вона спокусилася владою, вона покуштувала влади. І далі їй вже ніщо не цікаво.
Те, чого добивалися наші хлопці на Майдані, ви на фронті, зараз може бути знехтувано. Просто одним простим фактом. Непомітно, маленькими кроками, але Партія регіонів намагається повернутися до влади. Вони перефарбувалися в опозиційний блок, в блок Петра Порошенка. Вони повлазили в усі партії тільки заради того, щоб повернутися до влади. Хтось скритно, а хтось отак от явно. Бо якщо вони прийдуть до влади, вони будуть з караваям зустрічати руський мир. Так що тримаємося і давайте зробимо так, щоб їм відбити бажання повертатися до влади. Дякую.
Шановна громада, друзі, побратими. Сьогодні ми бачимо парадоксальну ситуацію. І, на жаль, вона стосується саме нас, нашої Балти. В команді президента нашої країни, якого стояв на Майдані, який позиціонував себе як новітній керівник країни, який розказував на Майдані, що Янукович поганий, а він буде хороший. Сьогодні сліпо він приймає в свою команду людину з Опоблоку. Ця людина працювала з регіоналами в Балті, вона була чітко виконувала їхні накази, вона була повністю підконтрольна Бабанському. Сьогодні вона завдяки Конституції недосконалій нашої країни, завдяки цим законам, які вони дуже добре знають, вивчають і використовують виключно в своїх цілях, а не в цілях громади. Вона пішла в декретну відпустку, відсиділась 2 роки, перед цим закликаючи до розгону Майдану, засуджуючи війну на сході нашої країни. Хочу наголосити, саме війну, тому що ніяке це не АТО. Ви всі добре це розумієте. Це війна Росії з Україною. І це наша можливість відстояти саме український народ.
І влада має бути в ньому українська. Що ми бачимо керівництво, так зване наше? Одеський реформатор, який приїхав з великим досвідом, з великим багажом, тільки не знаю чого, розказував нам, вів полеміку, що він буде проводити, він буде всіх знімати, він буде змінювати. Де? Де ті зміни? Що ми сьогодні бачимо? І люди, які вкусили смаку війни, їм більш зрозуміла ціна цієї країни. Вони знають, вони та нова еліта, з якої має формуватися керівництво держави. Вони, будучи зрілими мужиками, готові були віддати своє життя за цю країну.
Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Я душман, зам командира 8-го окремого батальйону Української добровольчої армії. Значить, нам тут кажуть, що нема законних підстав її звільнити. Так я скажу, я є закон, якщо нема законних підстав. І я це зроблю особисто. І хто мені стане на заваді, я його знищу.
Паша, девушка просто начинает играться в казуистику, принят закон, закон скасований, я тудима, я сюдима. Пишіть, мабуть, заяву на...
Пишіть,
Девушка, вы знаете, Янукович тоже орал, я пришел навечно.
Положив людей дуже багато.
И где сейчас Янукович? Вы хотите быть в Ростове? Вы в нем будете. Вы в Одесской области, вы не...
Ви на Україні, шановна.
Ну, вы можете дожить до 70 лет за кордоном.
Ніяких злочинів проти українського
Злочин в том, что вы член партии регионов.
Буде Ви член партії регіонів. Ми вас тут не бачимо. Ми вас не бачимо тут, шановна. Пишіть, будь ласка, в демократичний шлях. Люди прийшли висловити вам своє недовіру, невдоволення вами.
В связи с уважением.
Бабушка, вы пришли, когда мы уже были тут.
Я знаю вас з ясельної групи дитячого саду.
А чого ви не зайшли в кабінет?
Я б на вашому місці написала заяву і пішла. Вам нема що тут робити. Ви це Бабанський. А Бабанський, я знаю його з комсомола. Вони не знають, а я знаю, що це вор і проходимець. І то, що Мазур б'є себе в груди, що він благодарний Бабанському, і то, що ви в опозиційному блокі, я ніколи не думала, що ви до цього дійдете. Ніколи. Ви дійшли до власті? Ви дійшли, щоб такий позор слухати? Це можна провалитися. Провалитися. Я б на вашому місці з дому не вийшла.
Ви мене знаєте дуже добре.
В неї совісті немає. Немає совісті.
Я не вийшла з дому, щоб люди отаке говорили мені в обличчя.
Я не напишу заяву.
Девушка, я вас дико умоляю.
Я вам відповідально заявляю, я заяву писати не буду.
Почему?
Ірина Леонідовна, а чому це так принципово?
Она хочет служить народу.
Так пойдите сложите форму, одели и пошлите служить.
Ірина Леонідовна, а чому це так принципово?
Я третий раз пойду с вами.
Сьогодні це принципово.
Лично.
Тому що, по-перше, у мене немає ніякої вини, я за собою не відчуваю. Все своє життя свідомо я працювала для людей.
Янукович теж не відчуває.
Для кого?
Я ніколи не виконувала злочинних наказів. Чому я сьогодні повинна писати заяву?
Тобто ви зараз просто пішли на принцип.
Я не на принцип пішла. Сьогодні мені розумієте, сьогодні чинним законодавством передбачено мені те, що Конституція України, я маю право на працю, я маю право працювати на своїй посаді.
Ірина Леонідовна, Ірина Леонідовна, ну ви ж розумієте, що ви в таких умовах не можете ефективно працювати.
Чому я повинна писати заяву? А ви розумієте, я вам хочу сказати, я у народу працюю.
У кого ви працюєте? Янгол, задай питання.
Послухайте, сьогодні до мене приходить дуже багато людей.
Ну, так що це вона розказує, демагогію займається?
Сьогодні я прийшла в адміністрацію, тут море проблем, які сьогодні повинні вирішуватися.
Вона хоче працювати.
Чомусь вони впродовж півроку не вирішувалися. Сьогодні я прийшла, я ефективно зайнялася цими питаннями, цими проблемами. І, безперечно, від них буде користь людям.
Юлия Владимировна номер два.
Я не буду вам сьогодні розповідати, які це проблеми.
Только там в тюрьме отсидела, а вы в кабинете.
В окремому розмові я вам розкажу, просто це не для камери.
Авторитет поймал. Не говори. Обалдеть.
То чому я сьогодні повинна писати заяву?
Прическа не та.
Я відчуваю, і це ніякий не принцип.
Да.
Розумієте, що в цьому справа?
Було б дав би, щоб зараз сплести, но так нема.
В нашій країні повинен бути закон. Сьогодні в цьому кабінеті я, завтра може не сподобатися інша людина, і до неї будуть такі самі вимоги.
Ірина Леонідовна,
Але ж
Так і буде.
в даному випадку ви просто крутите законом, як циган сонцем.
я не кручу законом, я не кручу абсолютно законом.
Ну, ви вибираєте те, що вам
А скажіть,
Виключно в своїх
вигідно, а не
ви
інтересах.
на закон.
розумна, поміркована людина, і
Представник опозиційного блоку, сили відверто проросійської, сили, яка підтримує окупацію України, силу, яка підтримує Мінські угоди, по яких кожного дня гинуть наші побратимчики. Ну скажіть,
давайте я вам дам відповідь. По-перше, у нас сьогодні, як комуністична партія, опозиційний блок, він не заборонений законом. По-друге,
Коммунистическая партия запрещена.
він на своєму з'їзді задекларував такі речі, які не є несумісні з українською державністю.
ну, ви слухайте уважно відповідь, але послухайте, я на сьогодні, я завжди залишалася глибоким патріотом України. Я завжди стояла...
Та ви навіть не хочете сказати, хто такий Путін, який ви патріот.
Таке жити за такі гроші в цій державі чи ні?
Я знаю.
Що ви знаєте? Ви знаєте, як красти і держатися зубами за кормушку. Більше нічого не знаєте.
Ну чому ви мене звинувачуєте? Я в своєму житті
Того, що ви винувата, того і звинувачую.
Девушка, ми в вашому лице звинувачуємо нашу владу і нашого головнокомандуючого Порошенко, який нас убиває на фронті.
Якби ви не були винуваті, вас би ніхто не звинувачив.
Убиває пачками пацанів, землю ложить. Коли кажуть, один загинув, множте на 10. Скажуть трьохсотих 3, множте на 10. Ви така сама, як і він.
Можна я щас?
А ви хоч знаєте, що робиться взагалі на Донбасі?
Політики можете.
Звісно, знаю.
Звідки ви знаєте? По телевізору?
Я тільки по телевізору.
А давайте ми вас прокатаємо маленьким екскортом.
По телевізору і в
Просто.
І тільки по
інтернеті
Щоб ви побачили, як там
телевізору.
Сепарський ТВ, да?
Я по інтернеті
діти гибнуть.
Да,
слідкую за
О,
Сепарське, сепарське, дивитесь сепарське.
А ви поїдьте туди, щоб ви знали, що це таке.
Я заходив до вас на сайт, і у вас всі ссылки на сепарське відео. Не треба розказувати.
Боже мій, слухайте.
Не Боже ваш, ви Богом не крийтесь, не крийтесь Богом, то що зрозуміти. Від того, якщо ви напишете заяву, розвернетеся і підете, це буде для вас же лучше, я вам кажу.
Народ просить додому.
Пиши заяву.
Хай ми сядемо ще по тюрмам, але ви не будете. Запам'ятайте. Можете хоч там воно 10, хоч 18 заяв писати на нас. Хоч 100 пишіть заяв. Ви не будете тут сидіти. Запам'ятайте це. Ви не будете. Ваше время пройшло. Я це говорю вам спокійно.
По-перше, от я чесно скажу, якби ви одразу там ще місяців чи рік тому покаялись, до вас, мабуть, взагалі б не було питань. По-друге, ви так уперто стоїте, не відмовляєтесь від опозиційного блоку, знову ж таки. Розумієте, тому у людей до вас є питання.
Ганьба! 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 Ганьба!